Універсали з високою продуктивністю процвітають. Так чому ж звичайні машини вмирають? Відродження універсалів, чому податок на універсали – це тільки початок? В останні роки автомобільний ринок США переживає цікавий феномен: універсали, довгий час вважалися вмираючим видом, повертаються в моду. І справа тут не тільки в появі R S шість Avant від Audi і M п'ять Touring від B M W. Це набагато глибша історія, пов'язана з еволюцією споживчих уподобань, економічних факторів і, звичайно, тієї самої унікальної американської любові до автомобілів, які виділяються з натовпу. Я пам'ятаю, як ще підлітком мріяв про B M W і тридцять дев'ять Touring. На той момент це здавалося неможливою розкішшю, та й взагалі незрозумілим вибором. Всі навколо їздили на позашляховиках або седанах, а універсал, ну, це щось з іншого світу. І я, як і багато інших, піддався загальному тренду, вибравши кросовер, коли прийшов час купувати свою першу машину. Але ця мрія про практичному, стильному і одночасно динамічному автомобілі не покидала мене. І зараз, дивлячись на відродження універсалів, я розумію, що тоді, можливо, зробив помилку. Чому універсали так довго були в тіні? У двотисячних роках, коли я вперше загорівся ідеєю володіння універсалом, автомобільні дилери активно підштовхували покупців до кросоверів і позашляховиків. Це було пов'язано з економікою, звичайно. Кросовери і позашляховики приносили більше прибутку, а універсали часто сприймалися як менш привабливі і менш вигідні для дилера. Моя мама, як згадується в оригінальному тексті, зіткнулася з подібним тиском при покупці B M W і тридцять дев'ять Touring. Це був типовий приклад того, як дилери формували попит, спрямовуючи покупців до більш прибуткових моделей. У той час універсали сприймалися як щось старомодне і непрактичне. Їх часто пов'язували з сім'ями, яким потрібен був великий багажник, але при цьому не хотілося водити позашляховик. Але світ змінюється, і зараз універсали знаходять нове значення. Податок на універсали – економіка попиту та пропозиції. Феномен податку на універсали – це яскравий приклад того, як працює ринок. Коли пропозиція чогось обмежена, а попит високий, ціна зростає. Універсали довгий час були в дефіциті на американському ринку, і зараз, коли вони знову стають доступними, їх ціна зростає. Це не просто випадковість, це закономірність, яку можна спостерігати в багатьох галузях. Цікаво, що це стосується не тільки преміум-сегменту. Навіть базові моделі Volvo, такі як п'ятсот шістдесят і п'ятсот дев'яносто, користуються високим попитом на вторинному ринку. Це говорить про те, що люди готові платити більше за універсал, навіть якщо це не найрозкішніша модель.
Універсал – це компроміс між кросовером і седаном. У чому ж секрет успіху універсалів? Я думаю, що справа в тому, що вони пропонують унікальний компроміс між практичністю кросовера та динамікою седана. Вони пропонують більше місця для багажу, ніж седан, але при цьому більш низький центр ваги і кращу керованість, ніж кросовер. Це особливо актуально для людей, які ведуть активний спосіб життя і яким потрібен автомобіль, який може впоратися з різними завданнями. Універсал може бути використаний для перевезення спортивного обладнання, для поїздок на природу або для простого походу в магазин. Майбутнє універсалів – кілька моделей ключ до успіху. Успіх R S шість Avant і M п'ять Touring – це, безумовно, позитивний знак для майбутнього універсалів. Але для того, щоб універсали знову стали популярними, потрібно щось більше, ніж кілька шестизначних моделей. Ключовим фактором успіху буде поява декількох моделей універсалів в різних цінових категоріях. Один великий автовиробник повинен почати наступ на універсали з декількома моделями, щоб завоювати ринок і підштовхнути інших до конкуренції. Я думаю, що електромобілі можуть зіграти важливу роль у відродженні універсалів. Електромобілі на спеціальних платформах, скейтбордах, дозволяють автовиробникам впроваджувати більше моделей кузова при менших витратах на розробку. Багато електромобілів вже виглядають як універсали, прагнучи до аеродинаміки і запасу ходу. Мої особисті роздуми та прогнози. Я думаю, що ми знаходимося на порозі нової ери для універсалів. Вони знову стають модними і привабливими, і люди починають розуміти, що це не просто старомодний автомобіль, а практичний, стильний і динамічний вибір. Я сподіваюся, що в найближчі роки ми побачимо більше універсалів на дорогах Америки. Я сподіваюся, що автовиробники зрозуміють, що універсали – це не просто нішевий продукт, а важлива частина автомобільного ринку. І, можливо, одного разу я все-таки куплю собі B M W i тридцять дев'ять Touring. Тільки цього разу я не буду піддаватися тиску дилерів і куплю саме те, що хочу. Укладення. Відродження універсалів – це не просто тренд, це відображення мінливих споживчих уподобань і усвідомлення того, що практичність і стиль можуть йти рука об руку. Податок на універсали – це тимчасове явище, викликане дефіцитом пропозиції, але успіх R S шість Avant і M п'ять Touring показує, що попит на універсали існує. Щоб універсали знову стали популярними, потрібно більше моделей в різних цінових категоріях, а також усвідомлення того, що універсал – це не просто нішевий продукт, а важлива частина автомобільного ринку. І я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо більше універсалів на дорогах Америки. Можливо, навіть я куплю собі один.